Що це у нього там за Таня в сім'ї? Єбать, це що таке, нахуй? Це ти типу показуєш, що ти цей вмієш стрілятися, чи со- чи що, йой? Ти, ну, це просто, просто на. Ні, просто на Дасті опинитись це цього мало. Short тримай. Чел! Глянь, що робить, нахуй. Гля. Не, ну, блядь. Shorta б я зайшов, блядь, ти, ну, ти б не вивез би, їбать, я дай базарю. Де він є, блядь? Єбать, ля, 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 shorta заход, shorta за- Хотіли КС-ку, блядь, буде вам КС. А, ні, мене випаде, я не буду з ним з карабою стрілятися, бо на караба випаде. Так, short, блядь, чекаю, чекаю short. Так, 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 пішла, пішла гасня, їбать. Глянь, що робить, їбать. Так, сейвимо, сейвимось. Пікаємо, пікаємо. Глянь, він як миша сейвиться.